Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні середа, сьоме вересня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. У Чернівцях відновлено пільгові перевезення. Незаконно встановлених павільйонів у місті менше є. У Чернівцях рахуватимуть безпритульних тварин. З четверга, тобто від завтра, у Чернівцях відновлено пільгові перевезення. сімнадцять автобусних маршрутів, які не дублюються тролейбусами, будуть безкоштовно перевозити усі пільгові категорії населення. Після того, як депутати міськради нарешті проголосували за прийняття відповідного рішення, у місті стало можливим впровадити механізм грошової компенсації перевізникам. Перелік маршрутів, на яких діють домовленості, дізнаєтесь з сюжету.
Вчора був останній крок, от останній із ряду кроків, рішень, які були прийняті виконавчим комітетом, сесією міської ради, який вже на кінець нам дозволив реалізувати те, про що ми говорили, забезпечити можливість кожному пільговику в нашому місті добратися з однієї точки в іншу безкоштовно.
Маршрути підбирали таким чином, щоб вони не дублювалися електротранспортом. Наприклад, на Садгору, Рошу, Клокучку, Калічанку тролейбуси не ходять, а тому проїзд в маршрутках безкоштовний. За проїзд пільговиків платитиме міська рада. З бюджету виділено три мільйона сто тисяч гривень на те, щоб компенсувати перевізникам таку велику кількість пільговиків. Кажуть, рахуватимуть по факту перевезень.
Исполнительный комитет принял коэффициент, по которому будет выплачиваться, то есть э, мы будем давать отчеты по перевезенным платным пассажирам, и по коэффициенту они нам будут возмещать за бесплатных пассажиров.
М, Я даже не, не скажу вам. Сегодня может быть человек сто, завтра может быть триста. Это так м, колеблется. Это невозможно, в принципе. Посчитать их невозможно. Потому что каждый день по-разному они едут. Кто-то едет по три раза, а кто-то вообще не раз. И такое бывает.
Незважаючи на те, перевізники вважають, що ця домовленість – значний крок вперед у стосунках з міською радою.
Привели уже э, в нормальное русло работы, то есть э, в законодательное русло.
Это соответствует законам Украины и про автомобильный транспорт, и льготников, то есть они смогут пере- м, перемещаться уже, так как, так как у них законом тоже предусмотрены льготы. Я считаю, что это все уравновесилось, и это все должно работать. Хотелось бы, чтобы это работало.
Від четверга пільговики зможуть безкоштовно проїхати такими маршрутами. На Садгору – перший, двадцять перший, двадцять третій, тридцять шостий, п'ятнадцятий, двадцять четвертий та сьомий. На Рошу маршрутками номер три, чотири, шість, дев'ятнадцять, шістнадцять, двадцять сім. Також безкоштовний проїзд можна вимагати у автобусах десять А, двадцять шість, двадцять шість А та вісім. Пільгові категорії, які можуть скористатися правом безкоштовного проїзду – інваліди, учасники бойових дій, чорнобильці, пенсіонери за віком, діти-сироти та діти з багатодітних сімей, члени сімей загиблих військовослужбовців. Але для того, щоб не створювати непорозумінь, усіх пільговиків просять притримуватися одного нескладного правила.
Деякі пропозиції обмежені з десятої до другої чи до четвертої. Як було раніше, коли мова йшла про субвенції з державного бюджету, і там дійсно для того, щоб ми налагодили оцю співпрацю, пільго, безкоштовний проїзд буде надаватися виключно при пред'явленні документу, який підтверджує даний статус. Тому прохання пред'являти його, не відмовляти водіям і, для, і входити в їхнє положення, і розуміти, що вони також на роботі і виконують ті зобов'язання, які ставить перед ним керівництво. Тому тільки при пред'явленні посвідчення людина буде мати право на безкоштовний проїзд. Далося це рішення, їх переконати про те, що наша
Нагадаємо, що на компенсацію безкоштовних перевезень з бюджету міста виділено три мільйони сто тисяч гривень. Але влада і перевізники кажуть, що ця сума може до кінця року збільшитись. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях попрощались із чернівчанином, якого п'ятого вересня сорокарічний чоловік жорстоко вбив у відповідь на банальне зауваження. Друзі, родичі, сусіди, загалом городяни прийшли провести його в останню путь. Розповідають, досі шоковані тим, що у центрі міста по-звірячому вбили сорокадев'ятирічного Євгена. У чоловіка залишилась дружина та діти.
Всі ці люди прийшли, аби провести Євгена в останню путь. Чимало з них, особливо родичі, не можуть звикнути до такої втрати і не приховують, шоковані тим, що трапилось. Розповідають, п'ятого вересня о восьмій вечора чернівчанин неподалік будинку, де мешкав, зробив водію зауваження. За їхніми словами, той відреагував агресивно, був нетверезим. Словесна перепалка переросла у бійку і завершилась жорстоким вбивством Євгена.
Дуже добра людина, відзивчива, робив сапожки людям, мав двох собачок, зробив замічання. І отак случилось. Людина жорстоко намотала на, на руку волоси, била в бордюр головою. З жорстокостю такою відноситься до замічання, перепалка. І люди стояли, якось ніхто не міг розняти. Людина пішла.
Женька, Женька, это был, это был очень порядочный, очень добрый, отзывчивый человек. Я помню его с две тысячи первого года, когда у меня умер муж, и мы его еще и не знали. Ремонт обуви, он там работал.
И к нему обратились, он безотказно пошел и помог нам. Соседке вот помогал квартиру открыть. И так всегда он был очень-очень приветлив и добр, и отзывчив. Это такая потеря для нас всех, вы знаете. Мы хороним как будто самого родного человека.
Я вот соседка его, выхожу, он поклонится прямо так. Ой, я не могу. Даже в машине едет и кричит: «Здрасте, тетя Люся, здрасте, куда вы едете, садитесь к нам». Ну, очень хороший. Я когда узнала, я не могу, вот мороз по телу.
Запам'ятався, да, добрий і м, воле, як це сказати, з волевиявленням дуже сильним я от в ньому помітив, тому що в п'ятдесят років він, я не знаю, тратив час на е, спорт, е, велосипеди. Він не ходив там, я не знаю, чи сидів вдома, дивився, дивився телевізор. Собачки, я не знаю, чуйний, веселий, не знаю, допомогти комусь словом, якимось, може, порадою.
У сорокадев'ятирічного Євгена залишились дружина та діти, родичі, друзі жорстоко вбитого чернівчанина та загалом городяни, кажуть, цей випадок наполохав все місто.
Про це можна подумати лише одно, що свою дитину не можна віддати в школу, тому що може бути все. Хтось буде зранку п'яний з дискотеки йти, хтось вечором буде з поганим настроєм йти. І що, якщо дитина щось зробить, а як, якщо він вдарить її, вона впаде і вдариться, це буде те ж саме, як е, зробили тільки що.
Настолько народ обозлен, это надо быть настолько не, не любить людей, не любить жизнь, чтобы убивать здорового молодого мужчину руками ни за что, за то, что сделали замечание, что не там поставил машину.
Така людина у любу минуту поможе. Я несла стара баба мусор, так він навстрічу йшов, давайте я його віднесу. То така людина лише питає, як здоров'я, як живете. Ну, ми увесь двор, усі два двори, ми ніколи за нього не забудемо.
Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Незаконно встановлених павільйонів у Чернівцях меншає. Черговий МАФ на Соборній площі Чернівців демонтували працівники комунального підприємства «Міськшеп». Причина – павільйон був встановлений без відповідних дозвільних документів.
Працівники комунального підприємства «Міськшеп» демонтують черговий незаконно встановлений павільйон. Керівник інспекції з благоустрою Чернівців каже, оскільки приватний підприємець не забажав зробити це добровільно, довелося розпочати демонтаж примусово.
Термін був їм визначений до двадцятого липня цього року. Вони проігнорували наші вимоги, і сьогодні МІСШЕП проводить примусовий демонтаж.
Окрім того, приватному підприємцю ще й довелося сплатити штраф.
Вони отримали від інспекції з благоустрою три протоколи адміністративних, з яких два вони оплатили в бюджет міста по тисячі сімсот гривень.
Це штрафи.
Це, це штраф.
До слова, приватного підприємця під час знесення дерев'яного павільйону не було. Завершивши роботу, комунальники поїхали, аби демонтувати ще один МАФ.
Наступний планується згідно рішення робочої групи, це Степана Бандери шість, МАФ Морозова. Також, також він стоїть без відповідних дозвільних документів. Є рішення департаменту містобудівного комплексу. Сьогодні буде произведено так само демонтаж.
Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Завдяки грошам, які з'явилися у бюджеті, місто отримало можливість розвивати соціальні об'єкти. Олексій Каспрук вже наголошував на тому, що до кінця дві тисячі шістнадцятого року у місті розпочнуть роботу двадцять нових груп. Надія Величко шукала ці садочки і дізнавалась, чи направду їх відновлюють.
Оце приміщення колись стане спальнею для дитячого колективу. Тут ведуться активні роботи, тож пішли дивитися далі. У тридцятому садочку до здачі в експлуатацію готують одразу кілька груп. Тут оновлюють вікна в коридорах, ставлять сучасну систему кондиціонування повітря у самих групах, облаштовують м'який підігрів. Розширятися садочок буде активно, розповідає завідуюча. Восени відкриють ще дві групи.
Ну, в ці дві групи ми, ми плануємо набрати близько шістдесяти дітей. Вони є в черзі, вони чекають, вони знають, що їх зарахують до дошкільного закладу, як тільки групи будуть добудовані. І ще в одну діючу групу, я думаю, ми будемо набирати, вона буде трохи меншого розміру, мабуть, десь двадцять-двадцять п'ять діток з часом.
У деяких садочках групи вже почали свою роботу. Чотири у навчальному закладі «Лідер», по одній в сімнадцятому та сорок п'ятому навчальних закладах та дві у тридцять четвертому. Планують відкрити садочок на Авангардній та у Ленківцях. Є напрацювання навіть по відкриттю румуномовного закладу.
До нас звернулася румунська громада. Зараз вони звертаються до нас з тим, щоб розглянути можливості. У нас є така можливість. Ми, наприклад, у нас є приміщення на Ольжича, де був у свій час ліцей.
Е, Воно звільнилось, і от ми запропонували румунській громаді, що, скажімо, на умовах співфінансування, якщо їм допоможуть їхні румунські друзі, колеги і все решта, то, в принципі, зробити садочок виключно, скажімо, для румунських дітей.
Також буде відновлено роботу садочка на вулиці Вірменській. Зараз це приміщення займає міський департамент житлово-комунального господарства. Загалом на ремонти, реконструкцію, добудови в дитячих навчальних закладах з міського бюджету у цьому році виділили сорок два мільйони гривень. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Одразу десять мобільних телефонів намагались передати до Чернівецької установи виконання покарань. Постовий, який ніс службу на спостережній вежі, помітив чоловіка біля огорожі зі сторони вулиці Нагірної. Підбігши до огорожі, молодик зробив спробу перекинути на територію зони, що охороняється, чорний пакунок. Однак це йому не вдалося, так як пакунок застряг в колючому дроті огорожі. Після невдалої спроби він втік. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу Національної поліції. Після прибуття пакунок був розгорнутий та встановлено, що у ньому знаходилось десять мобільних телефонів, п'ять зарядних пристроїв та сім штук карт мобільних операторів. Вже наступними вихідними у Чернівцях рахуватимуть безпритульних тварин. Підрахунок здійснюватимуть волонтери. До такої роботи зможе долучитись і кожен бажаючий. Куди звернутись, щоб взяти участь у підрахунку собак та для чого проводиться така робота – далі. Перший підрахунок тварин у місті відбувся півтора роки тому, після чого було простерилізовано і вакциновано від сказу дві тисячі собак. Повторний підрахунок необхідний для того, щоб зрозуміти, яка наразі ситуація з безпритульними тваринами і чи вплинула стерилізація на численність собак у місті.
На основі цих даних можна буде розробити вже певну стратегію вирішення проблеми безпритульних тварин, адже під час минулого підрахунку ми виявили певні такі закономірності, що кількість тварин більша там, де більше проживає населення, де відкриті смітники, де є доступ до ресурсів, і там, де одноповерхова забудова, наприклад, тварин було в п'ять разів менше, ніж там, де багатоповерхова забудова.
Долучитись до підрахунку безпритульних тварин може кожен бажаючий.
Підрахунок даний буде проводитися три дні з дев'ятого по одинадцяте число, з дев'ятого по одинадцяте вересня. Суть його полягає в тому, що людина, яка хоче допомогти нам в цьому, щоб підрахувати тварин, може зайти на нашу сторінку в Фейсбуці «Захист тварин в місті Чернівці», заповнити анкету, вибрати зелений або червоний квадрат на карті, яка буде в посиланні на, в анкеті. І дев'ятого числа в сімнадцятій годині в сто п'ятому кабінеті у нас буде тренінг, де ми будемо волонтерів повідомляти про те, як правильно робити підрахунок, роздамо всім анкети.
На базі цього підрахунку притулок для тварин може розробити концепцію розвитку підприємства.
Цю концепцію можна буде доповнювати, зменшувати і змінювати кожного року, додаючи схему, графіку зменшення кількості тварин на вулицях міста шляхом доставки їх на підприємства, коли будуть функціонувати в повному обсязі вольєри.
А з цим наразі виникли труднощі, оскільки представники підрядної організації, яка зводить вольєри, проводить роботи не настільки швидко, як того бажає керівництво комунального підприємства.
Це зараз стан вольєрів на даний момент на території М К П «Притулок для тварин». Кошти були передані міською радою на департамент житлово-комунального господарства, який укладав з підрядником цей договір. Тобто я вже неодноразово звертався до міського голови про те, щоб посприяти, пришвидшити роботу саме цих вольєрів. Це станом перше нуль сьоме дві тисячі шістнадцятий рік. Це от як була ця коробка при відкритті е, притулку, так воно і залишилося. Тобто два місяці взагалі нічого не відбувалося. Потім був толчок, встановили крокви на будівлі.
Попри проблеми з будівництвом вольєрів, тут за більше ніж за півроку стерилізували дев'яносто п'ять собак. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Новий міст у Чернівцях вартістю понад чотири мільйони гривень. Нові майданчики, зокрема волейбольно-баскетбольні, а ще відновлення костелу Серця Ісуса і не лише. До п'ятого вересня чернівчани мали змогу подати власний проект на конкурс у рамках реалізації бюджету ініціатив чернівчан. Саме такі пропозиції, загалом їх понад півсотні, вже надійшли. Про ідеї чернівчан, чимало з яких буде втілено за кошт міста, у сюжеті.
Це було вперше для нас, це було одне з перших започаткувань в Україні. І взагалі було дуже багато таких креативних ідей. Люди хочуть культурно розвиватися, люди хочуть дати можливість дітям не тільки сидіти за комп'ютером, але й займатися спортом. Близько п'ятдесяти семи проєктів на сьогодні було подано.
Спеціаліст відділу інформації та зв'язків з громадськістю Чернівецької міської ради розповідає, наскільки активно городяни долучилися до реалізації бюджету ініціатив чернівчан. Подавати проекти на конкурс городяни мали змогу до п'ятого вересня. З понад півсотні, які вже надійшли, є найрізноманітніші.
Для прикладу, два проекти було по відновленню Шепетівки п'ять.
Люди хочуть відновлювати пам'ятники, хочуть створювати нові скульптури, люди хочуть проведення фестивалів і хочуть розвитку медичної сфери. Було декілька проєктів з медицини.
Та все ж найбільше проєктів щодо створення дитячих майданчиків серед побажань городян і відновлення костелу Серце Ісуса і будівництво нового автомобільного моста у Чернівцях вартістю понад чотири мільйони гривень. Креативних ідей не бракує, чернівчани прагнуть, аби в місті більшало сонячних батарей, а творчі жителі міста забажали, аби в Чернівцях створили фільми.
Два фільми про Чернівці, промоційних фільми, які будуть популяризувати місто Чернівці. Один називається «З любов'ю до Чернівців», а другий «З Буковиною в серці», по-моєму.
Вирішили подбати городяни не лише про себе, а й про тварин. Тому запропонували створення майданчика для вигулювання та дресирування собак. Проекти переможці будуть реалізовуватись за кошт міста. Загалом це сім мільйонів гривень. Кому надати перевагу, вирішуватимуть представники експертної ради, до якої увійдуть чиновники, представники громадськості та депутати. І що важливо, голосувати за найкращі проекти матимуть змогу також городяни.
З десятого жовтня по двадцять п'яте жовтня відбудеться голосування чернівчанами. Воно буде так само проводитися і в електронній системі, і в ЦНАПах.
Які саме проекти перемогли, буде відомо вже на початку листопада. Ольга Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.